Це кара з небес за те, що ми щось зробили колись не так.
Потрібно перевірити своє серце, потрібно перевірити от свої кроки, свої діяння, особливо за останній час.
Ти не розумієш, хто автор цих проблем.
Я вірю Богу, який говорить, що Він це оберне на добро.
Проблеми, да, постійно тебе атакують, наче за певним сценарієм. Скажіть, будь ласка, це можливо якимось чином змінити?
Є погляд об'єктивний, є погляд суб'єктивний, а є біблійний погляд. В ефірі програма «Біблійний погляд» на Радіо М.
Вітаємо всіх на хвилях Радіо М. З вами я, Сергій Балаян, і як завжди ми говоримо про те, що актуально в нашому житті. Що відбувається, коли проблеми одна за одною просто переслідують нас і б'ють нас? Чому таке стається? Невже це така собі кара з небес, яка переслідує нас за те, що ми колись там зробили? Отож, у спробі знайти причину цих проблем, постійних проблем, запитаємо сьогодні нашого гостя Віктора Танцюри, пастора церкви Залізничного району міста Києва. Віктору Зіновійовичу, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що завітали до нас.
Слава Богу, радий вас бути знову.
Да, Віктор Зіновійович був у нас вже багато разів, і ми раді бачити вас знов. Пане Вікторе, таке непросте запитання до вас. Ну, коли проблеми атакують постійно, от просто наче таке відчуття, що вони стоять, записали, поставили собі графік одна за одною, одна за одною. Це кара з небес за те, що ми щось зробили колись не так?
Ми можемо, звичайно, по-різному думати, і часто, коли приходять от такі невзгоди, коли якісь проблеми і одна за іншою, то дійсно приходить в голову, що, мабуть, це якесь покарання. Так буває і коли ми когось бачимо, що в когось великі проблеми, і ми думаємо, мабуть, він нагрішив. Але Біблія говорить, що далеко не завжди от такі проблеми, якщо вони навіть підряд ідуть, що це є дійсно кара з небес. Так, буває, що це кара з небес, і ми теж в Біблії бачимо випадки, коли заслужено за гріхи Бог карає, попереджуючи про це. От. Але ми маємо багато випадків в Біблії, коли от такі проблеми, це не була зовсім кара з небес. Навпаки, це були люди праведні, як, наприклад, Іов, якого сам Бог називає, що він був праведний, богобоязливий, але в нього одна за іншою проблеми. І от Бог через ці проблеми говорить до Іова, так само, як він може говорити до багатьох людей. Тобто, буває, що людина щось не те робить, щось не так робить, або просто чогось не розуміє. І от Бог через якісь ситуації наближає людину до Бога. Так само, як він наблизив і праведного Іова до себе. Іов сам в кінці книги Іова говорить, що раніше я просто чув про тебе, а тепер я бачу тебе на свої очі. Тобто сам Іов говорить, що це дуже приблизило до Бога оці випробування, оці страждання, які зазнав праведний Іов.
Коли таке трапляється, ти не розумієш, хто автор цих проблем, або може це кара з небес, а може просто щось пішло не так. Як зрозуміти, хто стоїть за цим?
Угу. Ну, перш за все, ми повинні розуміти, що абсолютно все в цьому світі контролює Бог. І, ну, чув я, звичайно, що кажуть, о, це диявол нападає, це диявол там терзає цю людину там і так далі. Але ми повинні розуміти, що диявол навіть кроку не може ступити без дозволу Божого. Тобто Бог контролює і диявола. Да, Бог допускає, що диявол може робити якісь погані речі там в житті людини. Бог це допускає, але Бог не випускає це з-під контролю. І один із великих таких проповідників сказав такі слова, що диявол – це цепний пес у Бога. Тобто Бог може укоротити цей цепок, може там подовжити.
Як цікаво.
Так, от, тобто, що Бог, безумовно, керує дияволом. Але от що варто нам робити, коли дійсно така одна за одною проблеми? Ну, перш за все, дійсно потрібно перевірити своє серце, потрібно перевірити от свої кроки, свої діяння, особливо за останній час. І, можливо, дійсно ми вже десь ідемо зовсім в іншу сторону від Бога, можливо, десь ми грішимо направо, наліво, і Бог таким чином нас просто зупиняє. Так, це може бути, і якщо ми щиро там звернемося до Бога, Бог нам це покаже, і нам потрібно просто покаятись в цьому. Але часто отакі проблеми – це є навіть благословіння від Бога. Нам це важко зрозуміти, тому що коли тяжко, <laughs> то як це може, ну, які ж це благословіння, коли нам дуже тяжко.
Дуже важко.
Але ми в Біблії теж читаємо, що через отакі проблеми Бог часто обертає ці проблеми на добро для віруючих людей. У Біблії навіть вірш такий є: для тих, хто любить Бога, все співдіє на добро. Тобто навіть отакі проблеми. І отакий приклад, ми працюємо багато з переселенцями, допомагаємо переселенцям продуктами, речами і, звичайно, розповідаємо їм про Бога, розповідаємо Євангелію. І от коли ми розповіли Євангелію групі переселенців, одна жіночка, вона з Маріуполя, вона дуже щиро покаялась. А потім вона підійшла і сказала такі слова.
Ви знаєте, якби не війна, я б ніколи до Бога не прийшла. Тому що я жила в Маріуполі дуже добре, в мене був свій там бізнес, квартира, машина, дача хороша, все було добре, все йшло прекрасно, чудово, перспективи були дуже гарні. І тут почалась війна, і каже, і я на силу сама встигла втікти з Маріуполя, і от я в Києві оказалася, і от зранку без нічого, просто от в чому є, в тому є. І каже, я вперше в житті думала, а де мені вранці взяти їжу? Але, каже, не дивлячись на це, от це дивно звучить, але я дякую Богу, що Він поставив мене в такі обставини, що я прийшла до Бога, що я дійсно покаялась, що я зараз розумію, що я з Богом. І це дає мені мир в серце, і це дає мені надію. Тому бувають і такі ситуації.
Якщо з того, що я почув, у мене склалося таке враження, і думаю, що у наших слухачів також можливо, що Бог і диявол – це просто одна команда. Вони не за одно випадково, якщо диявол його цепний пес.
<laughs> Так, може скластися таке враження, але насправді диявол – це противник Бога. І тому диявол, звичайно, хоче максимум нашкодити і самому Богу, і людям, які йдуть до Бога. Тому, звичайно, диявол чинить дуже багато зла в цьому світі, дуже багато зла. Просто що Бог, він може використовувати диявола і використовувати навіть для того, щоб обернути якесь зло на добро, щоб людина побачила, як їй тяжко без Бога, що дійсно, ну, без Бога ніби немає вже надії там і так далі, як всієї жінки в Маріуполі, як вона в Києві оказалась без нічого. Але вона увірувала і вона каже, тепер в мене є надія, тепер я дякую Богу за це. Тому це зовсім не одне й те ж саме, навпаки, це протилежності. Бог – це уособлення добра, любові, диявол – це уособлення зла.
Коли проблеми, да, постійно тебе атакують, наче за певним сценарієм. Скажіть, будь ласка, це можливо якимось чином змінити? От зупинити от просто цю низку проблем, яка тебе переслідує?
Угу. Звичайно, і в Біблії є такі приклади, коли були проблеми у людей, і ці проблеми, вони все-таки заставляють задумуватись. І от коли людина задумалась, зрозуміла, що вона зовсім не в ту сторону йшла, і вона покаялася, і Бог просто кардинально міняє життя людини. Був такий нечестивий цар Манасія, який чинив дуже багато зла, який був ідолопоклонником, і за нього дуже багато нещасть було і в ізраїльській країні. І от коли Бог допустив, що його взяли в полон, і він уже був просто <laughs> як раб І тоді він дуже щиро покаявся. Він розкаявся в своїх діяннях, він дуже молив Бога, щоб той його помилував. І Бог побачив, що це щире покаяння. І Бог зробив неймовірне чудо. Він повернув його з полону і відновив його царем. І тому от один із правильних кроків – це дійсно подумати, можливо, ми нагрішили перед Богом, і щиро покаятися в тому, в чому ми розуміємо, що ми не праві. І Бог може кардинально змінити ситуацію.
Коли на вас нападають проблеми, ваш рецепт?
Ну, я перш за все, тобто, так як і всі люди, <laughs> в мене теж буває, і буває, що, як кажуть, чорна полоса, да, чорна смуга, як люди кажуть, є біла смуга, є чорна смуга. От, то, перш за все, щиро молюсь до Бога. Ну і, як не дивно, але Біблія говорить, завжди за все дякуйте. І от я навчився, ну це нелегко було, але я навчився дякувати навіть за отакі неприємності якісь. Чому? Тому що я вірю Богу, який говорить, що Він це оберне на добро. Якщо Він оберне на добро, а Він не обманює, то значить це мені буде врешті-решт добре, навіть якщо я зараз цього не розумію. Тобто ми повинні зрозуміти, що наш розум надзвичайно обмежений, і ми не зможемо зрозуміти все, що Бог хоче зробити, наприклад, в нашому житті, в тому числі через проблеми. Тому, перш за все, дослідіть своє серце, постарайтеся, помоліться до Бога, щоб Він вам показав. Якщо щось не так, покайтесь. Але якщо ви не бачите чогось того, в чому ви дійсно реально зрішили, так як це було в Іова. Він не бачив, він питав Богу, за що, він не бачив. От. Але Бог дав йому терпіння, і потім Бог його дуже щедро благословив. Тобто воздав йому в два рази всього того, що він втратив, і врешті-решт Іов помирав дуже щасливою людиною, нажившись на світі, як написано, побачивши там і дітей, і внуків, і правнуків.
Так звучить насправді мотивуюче в чомусь, а в чомусь ні. А скажіть, будь ласка, от ви говорите, ви молитесь або просто вірите, що Бог наверне все це на добро.
Так.
Є кейси, є приклади, коли так сталося, і ви побачили, що як добре, що погана ситуація сталася зі мною, тому що вона навернулася мені на добро.
Угу. Ну, один із прикладів – це так, як я, коли вже був християнином, я дуже не любив благовістити, тобто розповідати Євангелію. Це для мене було гірше всього. Я думав, що це от нав'язуватись людям, це погано там і так далі. І я, знаючи, що Бог говорить, щоб ми ділилися своєю вірою, ділилися Словом Божим, ділилися Євангелієм, я свідомо не хотів цього робити. Ну і от Бог довго терпів це різними способами, мені це показував, але я був такий впертий в цьому. Хоч Бог і показував, що треба, але я вперто не хотів. Ну і потім Бог послав мені одну ситуацію, коли я потрапив в лікарню, там швидка мене забрала, дуже там з такою <laughs> неприємністю великою, тобто такі болі були, температура висока там і так далі, і вже мене зразу там на операційний стіл, терміново там все. Ну і врешті-решт, щоб зрозуміти, от Бог мені в лікарні послав людину, якій я розповів Євангелія, і вона щиро покаялася і через пару днів померла. І от я тоді зрозумів, що от Бог мене використав для того, щоб ділитися Євангелією, щоб спасти людину. Вона померла, але якщо людина покаялась щиро, вона потрапляє до Царства Небесного. І от Бог так явно це зробив, що я потім дуже щиро покаявся перед Богом в своїй впертості. Я відразу, коли вийшов з лікарні, я пройшов курси по благовістю, от як звіщати краще Євангелію. І з того часу я чітко вирішив, що раз Бог призиває до цього, я буду це робити. І я після цього робив. І я, не дивлячись на те, що це була найтяжча така ситуація зі здоров'ям в моєму житті, от, але я дуже дякував Богу і до цих пір дякую, що Бог через цю ситуацію все-таки повернув мене, повернув на цю правильну дорогу, на Божу дорогу. І я вже бачу багато добрих плодів від цього, і я дуже радію, що я можу дійсно ділитися Євангелієм.
Ви знаєте, я розміркував над тим, що не дарма говорять, біда не приходить одна. Таке відчуття, що біда – це якась розумна істота, яка складає список або графік, на кого коли нападати. І коли вона вирішує напасти на певну людину, вона ще запрошує своїх союзників, і вони нападають на людину один за одним. Робота, машина розбилася, хтось помер, не дай Бог. Навіть в випадку з нашою країною просто напали один за одним, один за одним, і стільки проблем. Чи може бути, що це якась розумна істота, яка реально стоїть за цим і вирішує, коли нападати на людину?
Ну, перш за все, джерело всякого зла – це диявол. Про це говорить Біблія. І це дійсно зла істота, яка хоче тільки зла. Тобто, як написано в Біблії, диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити, погубити. І тому ми повинні це розуміти, і Біблія нам про це говорить. Тобто, Біблія говорить, що диявол, він як рикаючий лев, він так і дивиться, кого б погубити. Це реально так, це реально така ситуація. Але якщо ми не віримо в Бога, ми залишаємося один на один з дияволом. Диявол незрівняно сильніший за людину. І, звичайно, людина часто просто вже в розпачі, вона не знає, що робити. Але у віруючої людини завжди є вихід, тому що Ісус Христос, Він переміг диявола. І Він сказав, що Він дасть сили встояти в будь-яких випробуваннях, що Він ніколи не дасть нам випробування вище наших сил.
І от були ситуації в моєму житті, коли я думав, що це вже вище моїх сил. Але я знову повертався до цих слів Божих, що Бог ніколи не дасть випробувань вище сил, але завжди в цих випробуваннях дасть сили перенести це випробування. І це мене наскільки підтримувало, наскільки от давало мені сил, і я дійсно проходив ці випробування, тільки дякуючи Богу. Тобто без Бога я розумію, що я просто міг би просто десь здатися, десь вже в депресію впасти там і так далі. Але от Слово Боже, воно живе і діюче. І дійсно Бог через Слово своє, Він реально діє, Він реально підтримує і дає пройти будь-яке випробування і залишитися вірним Богу і в цих випробуваннях.
Скажіть, будь ласка, ще спроба вплинути на перебіг цих негативних подій, коли вони нападають на тебе за допомогою ворожок, мальфарок, це рішення, адже, ну, якщо чесно, ми так у нас в країні так робиться.
Так, на жаль, у нас в Україні багато людей звертаються до бабок, гадалок, ворожок, екстрасенсів. Але Біблія говорить однозначно, що це є слуги диявола і що звертатися до них є великим гріхом. І більш того, в Біблії багато прикладів, коли, наприклад, ізраїльський народ, це Божий народ, там звертався от до таких ворожок, до таких людей, слуг диявола, то Бог їх дуже сильно карав за це. І тому ні в якому разі нам не можна звертатися до цих слуг диявола, тому що від цього потім бувають дуже серйозні наслідки. Тобто, що відбувається? От дивіться, так, приклад такий маленький ніби, от, що Бог створив людину захищеною, і диявол не може от просто самовільно втрутитись в життя людини і зруйнувати життя людини. Якби він це міг зробити, він би з кожною людиною таке зробив, бо він ворог людських душ. Але ми захищені Богом. І одна є така проблемка, що людина сама може відкрити серце для диявола, відкрити двері свого життя для диявола. Яким чином, якщо вона буде звертатись до слуг диявола? І вона тоді сама запрошує в своє життя цих слуг диявола, і вони, звичайно ж, починають руйнувати життя людини. Причому вони можуть це хитро зробити, що ніби відразу і покращало, от ніби звернувся і покращало. Але скільки разів я вже от і на своєму досвіді пройшов от, з людьми там і душоопікування, і от такі тяжкі ситуації в людей бували, от, коли люди дійсно зверталися от до цих слуг диявола, і це руйнувало їхнє життя, і бувало, що там У хлопця заїкання звернулися там до бабки, і вона ніби там вилікувала, він перестав заїкатись, але він почав вживати наркотики, і це його просто губило. Ну, тобто, фактично він уже там був при смерті. От. І коли йому розповіли Євангеліє, він щиро покаявся, він покаявся і в цьому своєму гріху, і Бог його зцілив і від там цієї залежності, і зцілив і духовно. Тому ні в якому разі не звертайтеся до слуг диявола. Однозначно нічого доброго не буде, тільки ще більше проблем з'явиться у вашому житті.
А якщо, припустимо, ця бабуся, ця бабка, да, до якої ми прийшли, має Біблію, шепоче на Біблії, має ікони, це не показник, що вона від Бога?
Угу. Ну, так само ми знаємо, як і диявол в образі змія підійшов був до перших людей, до Адама і Єви, до Єви от конкретно, і він сказав, що там, Бог сказав, що ти маєш там не їсти там з цього дерева, а ти подивись, який гарний плід, який він смачний, і як ти з'їси, то тобі ж буде набагато краще, там і знання в тебе будуть надзвичайні і так далі. Тобто диявол інколи так хитро нас обманює, і він каже, я на твоїй стороні, я тобі хочу зробити краще. От. І врешті-решт ми знаємо, чим обернулося це у Єви, у Адама і Єви. Тобто, що коли вони скуштували цей плід, коли вони послухали диявола, а не Бога, то гріх увійшов в світ, з гріхом смерть, тобто вони стали вже і смертними. І потім дуже багато проблем. Тобто, ну, наприклад, народилися два сини, Каїн і Авель, і Каїн убив Авеля. Це, уявляєте, яке це неймовірне горе. І причина, що вони послухали диявола, а не Бога. Тому слухайте Бога, Бог дає все необхідне для того, щоб ми могли жити правильно на цьому світі. Тобто, фактично, от Бог, створивши людину, він дав нам інструкцію. Ця інструкція – Біблія. Але часто люди не читають ці інструкції. У мене був такий випадок, купив один прилад, і потім дістаю з коробки, а там така товстенька інструкція. Я думаю, та що, я не розберуся, скільки приладів вже купляв. Я вставив в розетку і пішов дим. А потім відкриваю інструкцію, на першій сторінці написано великими літерами: перевірте, чи переключатель правильно стоїть. І виявляється, він стояв неправильно, але я не прочитав інструкції. І так буває і з нашим життям, що ми не читаємо інструкції, Біблії не читаємо, а і дим іде з нашого життя. Ми руйнуємо своє життя тим, що просто нехтуємо цією інструкцією. Тому читайте інструкції, читайте Слово Боже, там є все необхідне для життя. І в тому числі, і там добре описані ці питання щодо цих бабок, гадалок, ворожок, що називається ще окультизмом.
Дякую вам за всі ваші відповіді. Скажіть, будь ласка, ви пастор церкви Залізничного району міста Києва. Де саме ви збираєтесь, на яку годину, в який день?
Угу. Ми збираємося недалеко від метро Шулявка, це ТРЦ «Мармелад», четвертий поверх.
Ох, яка прикольна назва.
Да. Четвертий поверх, Київ Скай, офісний центр, конференц-зал. Так що приходьте, раді будемо вас бачити.
О котрій і
Об 11 годині щонеділі. Ну, звичайно, у нас є і групи по вивченню Біблії. Ну, як ви прийдете вже до нас на богослужіння, ми вам про це все розповімо.
онлайн вас можна подивитися?
Звичайно, у нас є онлайн Євангеліст Channel. У нас заходьте в такий, да, в Ютубі, да, Євангеліст Channel англійськими літерами, і там прямі трансляції нашого богослужіння.
В Ютубі Євангеліст Channel. Дуже вам дякую. Ну і наостаночок, що ви хочете побажати людям, які страждають зараз від просто нападу цих проблем?
Самий найкращий рецепт від того, щоб ці проблеми нас просто не задавили, не пригнітили, не ввели в депресію, звертайтесь до Бога. Бог живий, Він чекає, поки ми звернемося до Нього. Скільки я знаю вже конкретних випадків, коли людина, здавалось, в безвихідній ситуації, зверталась до Бога. І Бог робив чудеса. Бог любить людей, Бог добрий Бог. І тому Бог чекає вас. І, можливо, ці проблеми якраз і приведуть вас до Бога і зроблять вас по-справжньому щасливою людиною. Тому що без Бога щасливою людиною не можна стати в цьому світі.
Дякую вам, пане Вікторе. З нами був Віктор Танцюра, пастор церкви Залізничного району міста Києва. І, друзі, говорили сьогодні про проблеми, що робити, коли вони атакують один за одним. Ну і наостаночок хочеться побажати вам, що не здавайтеся, бережіть себе і пам'ятайте, що Бог на небі контролює абсолютно все і може допомогти вам. Всім пока, будьте здорові!